Як виглядає ваш типовий бойовий виліт?
Зразу виставляємося. Поки ми виставляємося, пілот е, вносить координати. Ми заходимо в бліндаж, пілот злітає, і в цей момент переживання починається. Тому що ми розуміємо, що там треба до нього долетіти, його знищити. Щоб не втратилось відео, керування, щоб хватило батарейки. І в цей момент, коли пілот летить, штурман веде, я сидю, ну капець, я летю разом з ним. Тому що як він починається між гілочками десь там, як у зданні, я не дихаю, тому що треба виконати роботу. <laughs> Та то, ну, розумієш, вже увалили сім F P V, заїхала техніка, треба спалити. Остановили, підбили. Сім штук у неї увалили, а вона зараза не горить. Треба спалити. Я вже не видержав, кажу зеленому, кажу, та давай, кажу, я вже збігаю, так її розпалю. Кажу. Це на, настільки, ну, ну, одна, друга, третя, четверта. А не горить зараза. Це як з першого разу виходить запалити. Це дуже класно.
Я тобі дякую за розмову, а на завершення ти можеш сказати все, що хочеш.
Я так скажу, що хлопці, кріпимося, війна ще не закінчилась, побіда буде за нами.